Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me
А зараз, шановне панство, ми спробуємо попасти в отель imeros hotel, 3 зірки, селище Бельдібі Кемерського району Анталійської області. Щоб подивитись, що воно таке, з чим його їдять і чи варто сюди їхати. Він взагалі так позиціонується не дуже дорогий з отелів. От. Ну, зараз побачимо, варто чи не варто сюди їхати. Так, ну, переговори пройшли успішно. Зараз ми потрапляємо на територію рецепції, де на таких от м'ягеньких, зручних диванчиках можна буде очікувати, поки оформлюється ваш номер. Ну, чи вже перед виїздом, коли вже чекаєте свій автобус. Тут знаходиться пан директор, да? Ви директор? О, чудова людина.
Да. Здрасте.
Все, да, завжди допоможе, підкаже, розкаже.
Alo. İki oda söylesene bana bir konuşalım.
І зараз ми з його дозволу потрапимо на територію, подивимося номер, глянемо територію і що тут цікавого є. Так, зона рецепції. Ми зразу потрапляємо на територію отеля. Отель складається з одного, виходить, основного корпусу
Var burada. Barda.
і безлічі бунгало. На території є бар. Снек-бар теж тут. Он же. Снек-бар. Напитки, кола, фанта, пиво, вино.
Да, все.
О.
Это считается новый домик.
Новий домик бунгаловський. О, двоспальне ліжечко. Одне. Ще одне ліжко, тобто родина з трьох людей. Телефончик, зеркало, кондиціонер, шафа. О, штука сушити речі. Сейф. Сейф платно, сейф бесплатно.
Платный. Сутки доллар.
Платный.
Сутки доллар стоит.
Сутки долар. Хороша ціна. І ванна. Душова кабінка, умивальничок, фен і унітазик сладкий. Чистенько, акуратненько. І це, о, є ще ми маємо холодильник, міні-бар і телевізор невеличкий.
Колоритненько. Територія зелена. О, цікаві такі домики в таких деревцях, кущах, романтика. В готелі є два басейни, дитячий і великий. О, ще один домик подивимося.
А сейчас это мой номер, который сейчас.
Чи там. А?
Это мой номер. Есть свои вещи, да.
А, це ваш номер?
Если хотите посмотреть.
Ні, він ж такий самий, як і той, певно, да?
Хорошо. Не, это старый называется.
А це старий?
Так, это деревня, более-менее.
А, ну давайте, тоді, якщо вони відрізняються, давайте подивимося. Ну, це трошки без ремонту, я так, старий номер, старий варіант. О, дуже, дуже гарно. Ліжко, двохспальне, односпальне. Ну, в принципі, то саме тут. Шафа. О. Туалет, ванна. Ну так компактненько, невеличке. Так само і холодильник, і телевізор. Тут обережно не впасти. Басейн, як я вже казав, шезлонги з матрасиками.
Что здание вам покажу.
А пляж у вас десь через дорогу.
Через дорогу, за пешком ходить 5 минут.
5 минут. Ну тут воно, як правило, да, всі через дорогу тут ходити саме задоволення. Гарна природа, свіже повітря, гори, ліс, кедри. Так. Номер на другому поверсі. Це стандарт.
У нас да.
Номер стандартний. Що у нас тут виходить? Ліжко, двохспальне ліжко, телевізор, холодильник, кондиціонер. Можна на балкон. Що ж? На балконі ми маємо столик, два стульчика. Балкончик невеличкий, але можна на ньому посидіти, перекурити, випити якісь смачні напої і дивитися на такі гарні пальми та інші рослини.
Як я вже казав, кондиціонер, телефон. В номері теж є сейф, да?
Да-да. Сейф здесь. Еще у нас интернет есть, который номер тоже ловит.
А інтернет платний, безплатний?
Он платный.
Ага, теж сейф.
Да.
А скільки коштує інтернет?
По-разному. Вот в сутки 2 доллара, 3 дня 5 долларов, 5 дней 8 долларов.
Це на одно устройство.
Да.
Інтернет.
Еще за 7 ночей, за неделю 10 долларов.
Неделя 10 доларів. Ну, тобто, як приїжджаєте в середньому на тиждень, то везде, і на пляжі.
Да. Он везде ловит. Нормально работает. Нет, только здесь, территория.
<laughs> Только здесь, на території можна.
<laughs> Да. Да.
Зайду. Так, душова кабінка. Така повноцінна, гарна. Унітаз, умивальничок, фен, рушнички, мило. Все чудово. Все чудово. Прекрасні чисті такі номера. Дуже гарно.
На гору вам покажу еще.
Хорошо, да, цікаво дуже подивитись. А у вас Family Rooms есть?
Есть. Но сейчас уже закрываемся, поэтому не готово. А? Если хотите по размерам посмотреть, то я могу показать. Но он сейчас не готов, просто там нету.
Нет, не против. Идемте смотреть.
На гору.
Тоже номер стандарт. Тільки ми маємо вид. Ой, зараз тут потрапляємо. Дивіться, якої неймовірної краси краєвид. Які гори. Це щось. Це просто казка. Ну, а в остальному номер ідентичний, що ми показували. Тому надовго затримуватись в ньому ми не будемо.
Почему не...
Ну, якщо там той номер, кажете, там не готовий, то воно так, в двох словах. Family як, двохкімнатний чи просто більший за розмірами?
Еще раз я не понял.
Family room, он двухкомнатный или просто больше?
Здесь. Ну, побольше просто размер.
Просто побольше, да?
В бунгало есть, который один комната есть, который семейный номер, то он два один номер.
Да.
Ну, в одном комнате вообще два отдельных комнаты.
Угу.
Но и здесь вот по размеру просто большой.
Ага.
3 4 А, не готово.
Не готов? Ну, тогда не будем.
История наш территория.
Как бы общую концепцию мы поняли. Скажу своє враження, що мені отель дуже і дуже дальше, да, сподобався. Скажем, ну, справив таке приємне враження. Хоч у нас троєчка-троєчка, але вона хороша, вона чистенька, вона акуратна, гарна. Я не знаю, тут, звісно, в плані харчування чи ще якихось моментів, але по номерам взагалі питань нема. Якась анімація у вас є, детська анімація.
У нас тема вообще спокойная. Типа минимальную музыку, минимально спокойно, чтобы было у нас.
Релакс, релакс, да? Я понял.
Поэтому да, обязательно мы на это просто вот постараемся, чтобы у нас гости, когда приедут, спокойно все хорошо.
Спокойно отдыхали. То есть для такого семейного спокойного отдыха.
Да. Но в любом случае у нас здесь, конечно, немножко вот экстра бар, типа называем.
Ага.
Там после 9 открываемся музыку. До 12 часов есть там музыка. Я вам покажу. Давайте.
Да, идемте посмотрим. А что еще такого, может, у вас интересного в отеле есть, чего? Не знаем.
У нас более-менее вот спокойно, вот, ну, интересно. Конечно, молодые тоже приезжают, они просто, у нас есть такая организация, мы их просто отправим в дискотека, то самое хорошо.
А, хороший вопрос, нуля. Полотенца пляжные.
Нет, только для номера у нас полотенце.
Только для номеров. Тобто, якщо плануєте їхати в цей отель, рушники для пляжу треба брати свої або тут придбати, тут безліч. Це бар, він же ресторан тут, да, чи ні?
Ага. Столовка вот там тоже.
Там. Ну, можна і на вулиці, да, взяв собі і перейшов на вулицю.
У нас можно здесь сидеть, покушать. Столовка есть здесь. Ресторан вот красный.
Ага. Ну, прекрасно, тут роздача їжі.
В этом году.
Да? Тогда, вибачаюсь, извиняюсь, перебил.
Мы в этом году вот как закрывали за то, что пандемия, нам запретили. Я думаю, что в следующем году, может, поворачиваем, люди сам заберут.
А, то есть, что люди могут сами уже будут брать.
Да. В следующем году.
Ну, будем надеяться, что да, потому что пандемия это уже немножко надоело, бизнесу очень мешает.
Да. Конечно. <laughs>
Прекрасно. Детский.
Еще территория там есть, вам покажу.
Это завтрак, обед, ужин, снэк.
Нет, только три. Завтрак, обед, ужин, да.
Три только.
Всё.
Из алкогольных.
Экстра бар называем, да. Экстра бар здесь вот после 9 тут включаем музыку, да.
Ага, вот здесь проводится, включается музыка. Кто хочет, может, так сказать, прийти, посидеть, послушать музыку.
Тут можно, в принципе, сидеть.
Трошки щось якогось смачненького, щось може вжити, потанцювати. Ну, хто вже.
Такой территория есть, которая у нас волейбольный можно играть.
Маємо волейбольний майданчик. Чудово. Для дітей є горка, качелька, мандарини.
Да. Угу.
А, дивіться, зразу і цей можна і вітамінчик з'їсти. <laughs> Так, прекрасно. Особливо дивіться, звісно, ці гори. Це щось неймовірної краси. Дуже гарний отельчик. Це так все, да?
Это все.
Ну.
А есть концепция распечатана?
Если вам все отправил. Вы дайте мне телефон, WhatsApp, mail.
Ну, сейчас тогда обменяемся контактами і посмотрим.
Хорошо?
Ну, що я скажу. Наше враження, що рекомендувати цей отель можна. Отель хороший, заслуговує уваги, можна поїхати до цього чудового пана, відпочити. Ми вам допоможемо в цьому. І що там? До нових зустрічей, до встречи.
Да, <laughs> до встречи.
І так, щодо пляжу цього отелю imeros, де ми були тільки що, хочу вам показати от той його от корпус. Це буквально сюди йшов, може, хвилини півтори. І туди по вулиці прямо ви виходите на пляж цього готелю. Там будуть парасольки і ліжаки. Ну, основний момент, не забуваємо з собою брати пляжні рушники. І готель, даний готель не надає. Дякую за увагу.